Друзі, всім привіт! Значить, слова, які заявив Буданов, це просто шокуючі. Значить, він заявив дослівно так, що українцям наразі не можна знати всю правду. Вони не готові до цього, вони не готові сприймати, сприйняти цю всю правду. Тому їм треба давати ту інформацію, яку вони можуть сприйняти, в яку вони будуть вірити, що, власне, і відбувається. Там Зеленський, герой, там росіяни там напали, е, там країна в небезпеці, треба спасати, треба рятувати всіх на фронт. Ось що заявив Буданов. Давайте це послухаємо самі.
Суспільство має бути готове дізнатися правду. Мабуть, з часом. Під час війни всю правду знати. Думаю, що це зайве. Інакше, ну, можуть різні думки у людей з'являтися. Я не кажу про те, що спотворена реальність чи щось таке. Ні. Просто свідомість людей, вона не у всіх пристосована до сприйняття жорсткої правди. Не треба цим, як то кажуть, випробовувати людей.
Правду українцям зараз знати не потрібно. Вони не готові до того. А правда, друзі, це про те, що я вам розказую. Бо PanBohdan завжди розказує правду. Хто здав Україну? Чому почалася ця війна? Власне, через кого мільйони загиблих? Були парафійовані угоди, щоб не було війни. Зеленський відмовився, на поводку пішло у Європи. І, і ці мільйони загиблих через зрадників цих, які зараз знаходяться при владі. Про Єрмака українці не готові зараз знати правду. Про Зеленського, про розмінування, про віддачу українських територій. Там, може, і можливо, співпраця Зеленського на Путіна. Це все ми ще не знаємо. І, і ми не готові знати всю правду. А Буданов, я так розумію, він знає цю правду, бо він має доступ до тої секретної інформації, доступ до тих перемовин, які велися з нинішньою владою. Так що, друзі, слухайте той свій марафон і е, вірте в те, що вам розказує зелена влада. Тому що ваша психіка не витримає, не витримає взнати ту всю правду.
А я ще давним-давно говорив і заявляв, що прийде той час, коли світогляд повністю зміниться, і герої стануть зрадниками. А тих, хто вважали, тих всіх, кого вважали зрадниками, вони виявляться героями. Ну, не героями, а такими людьми, які правильно, стратегічно мислили. Але вже ці герої-зрадники уже натворили справ. І людей уже не повернеш. А могили там сотні тисяч зараз. Те, що робиться зараз на вулицях, взагалі, це просто даже немає як коментувати. А в психіка в людей, яка зараз. Люди бояться просто вийти на вулицю. PanBohdan, підписуйтесь. PanBohdan завжди каже правду.